Виглядає як жарт, але Норвегія заплатить кожному біженцю, який погодиться повернутися до України. Гроші мають допомогти українцям повернутися. Як ви думаєте, яка буде кількість людей, які скористаються такою щедрою пропозицією Норвегії? До речі, скільки дають, в телеграм-шапці профілю, там повна стаття. Реально виглядає як жарт. Ну, а чому воно має не виглядати як жарт, коли норвежці сприймають новини, які от льються там умовно з марафону, які представляють наші чиновники, політики за кордоном? Там он брат Кличка їздить, каже, що, ну, у нас немає призову, у нас всі добровольці. От вони сприймають нас з вами і Україну, і події в Україні за цими людьми. І вони впевнені, що а чому не повернуться? Вони не розуміють. Вони не розуміють. Telegram в шапці профілю. Там є ця стаття. Ну і не забувайте підписуватись в Ютубі, в Інстаграмі. Обов'язково.